Важливе сповіщення. Більше я не буду випускати стільки роликів кожного дня. Я відчуваю, що вже настав новий сезон, і Бог буде робити щось інше. Але що хочу сказати, пройшов вже рік. Кожного дня з понеділка по п'ятницю я викладала шорти. Молитва за Україну, молитва за людей, слово підтримки та слово Божє. І що хочу сказати, що жодне слово, яке я сказала, воно не було моїм, воно було Божим. Я не вигадувала, що мені казати в цей раз, але в мене завжди були слова на вустах моїх. І це не мої слова, це слова Ісуса. Вже пройшов майже рік. І я така людина, я ділюся це з вами, тому що хочу поділитися, що якщо щось від Бога, ти будеш це робити. Я не дисциплінована людина, мені важко надовго щось робити, да? Але коли я розпочинала цей канал, я не думала, що Бог прокладе мені такий шлях. І кожного дня я випускала по дуже багато роликів, да? Це вранці 3 і ввечері 4. І мені не важко, мені приємно це робити, бо це Боже. І далі я буду ділитися своїми думками і хочу вас теж стимулювати, що моліться, моліться про своє життя, моліться за Україну, читайте Слово Боже. Коли я записувала молитву за Україну, молитву за людей, Слово Боже, я витрачала всього 30 хвилин. Але для Бога твої 30 хвилин, вони важливі. Бог рухає щось у твоєму житті, і Він змінює це, коли ти молишся, коли ти жертвуєш своїм часом, щоб почути Слово Боже. І всього 10 хвилин, але вони можуть змінити твоє життя. І що хочу сказати тобі? Займись своїм життям, займись молитвою за своє життя. Ролики з молитвами, я думаю, що вони будуть виходити, але в іншому форматі. І що хочу сказати, що Якщо я змогла, то ти теж зможеш. Якщо це від Бога щось. Господь, Він дивовижний. І знаєте, що хочу сказати? Господь там, де ти даєш йому місце.